Так, зараз вам ще. А вас цікавлять футболки, штани чоловічі? Є у мене тут чоловіки? А ну на плюсик поставте, якщо є чоловіки. Для чоловіків тут, дивіться, є вальони. Футболки, ось такі однотонні футболки, проста хебешка, дивіться, от хебешечка, 150 гривень. Джинси, джинси, джинси. Джинси, я, підождіть, тут немає джинсів. Тут поки такі спортивні штани є, дивіться. 300, спортивний одяг. Спортивні штанішки. Отакі ось, дивіться, 350 гривень. От такий вибір. Є на манжетиках таких, бачу, да?
Да, есть манжетики, есть.
Манжетики. Ну, є ось такі якісь. Хто любить прямий. Ваха, привіт. І такі, що Турція, да?
Да, есть вот чистые Турция, хаки светло-серые, бежевые, есть черные, есть.
Турція. Ой, шорти.
Вот шорты у меня приехали, 550 турецкая, вот сзади карман идет, есть цвета разные, серые, светло-серые.
Яка ціна?
550 можно.
Якщо будете від нас, то за 500 гривень будуть шортики.
Да, они вот разные, это именно турецкая вот идет.
А, так, виходить, штани і шорти 550, да? Угу.
Есть цвета.
Такі по 500, да, чи скільки?
Да, эти рукавчики.
Дивіться, качество просто огонь. Ну, реально, вот, я не знаю, як вам показати якість. Якість вообще, дивіться.
Вот есть еще шортики светло-серые, смотри.
О.
Светло-серые тоже.
А в розмірах як?
Все они идут. С эмочки, с эсочки и выше, да.
Розміри є, да? І емочки, і есочки.
Карманы здесь шикарные.
І на великих, да? Ікси є вот эти, да? Хто там XXL? Чи як там чоловіки? І дивіться, футболки теж різні. От зараз зайду, покажу футболочки, дивіться.
Да.
Так, це все, ні. Оце футболка якась, да? А це що?
Да, это еще рукавчик, вот сегодня мне завезут, будет разный, большой выбор будет.
Так, ну ось така, наприклад, яка ціна?
Капа идет 350. Есть, который рукавчик спущенный, вот капы есть у меня.
350 гривень.
Nike капа тоже идет 450.
Такі 450.
Все скидка будет.
Дивіться, ось сіра, яка вообще обалденна. Так, це привоз, да, привоз. Чорна, дивіться, і сіра дуже красиво смотриться, і біла. Так, і жилеток дуже багато. Жилетки теж
Жилетки, да, сейчас они по распродаже идут, 750 тысяч.
були 1300 гривень скидка, дивіться, теж обалденні, з карманами всередині.
Здравствуйте.
Где ваши футболки по 150?
Вот есть вот 150, есть турецкая.
А размеры?
Какой надо?
Це що, ви в тіктоці побачили?
Размеры. Надо большие. Ну, а де ж?
Большой
О, це я.
Ну, да, ми вже поняли, що це ви.
вот сейчас, большой вот чуть попозже сейчас должны завести меня цвета.
Ні.
Ось уже, дивіться, прийшли за футболочками.
Ладно.
Да, приходьте.
Чуть попозже вот будет, должны завести.
Добре.
Размер просто у меня маленькие остались.
Ну, сегодня многие приходили.
Що?
Сегодня многие приходили за
Да? Онлайн висилають, звичайно. Руслана, висилають. Дівчинка вам сфоткає, де в Телеграм можна, да, или в Вайбер, да.
Вайбер, Телеграм, да, везде.
Жилетки, дивіться, 700. Давай, покажи нам жилеточку, Альонка.
Вот жилетка есть вот такая.
Одну так снять і розстебнуть. От дивіться, жилеточка. Ну, вообще, блін, вона класна, дивіться.
Обалденно.
Карманчики.
Стирается шикарно, не сбивается.
Два кармана і з тої сторони, да?
Да.
Так, і що, капюшончик там відстягується, да.
Съемный, да.
А ззаді як вона виглядає?
Она обалденная модель, когда одевают, вообще шикарно.
Дивіться, яка вона так, блін. Ну, вона, а ну, це що Найки, да? І що там іще є?
Да. Вот есть батал. Батал, батал, конечно, чуть дороже идет.
Є і великі, дивіться.
Вот есть тоже найковский, он чуть дороже идет.
Большая, да?
Да, огромная, да.
Великий розмір. Угу.
Есть вот такого, но она немножко жарковатая будет. Ну, тоже 750.
А, ця вже така утеплена.
Тоже Вундер, да, обалденно идет, да.
Утеплена. Так, кому цікавий этот номер, я зараз продиктую, беріть ручку, продиктую, тому що писати не будемо. І штани, дивіться, яка якість штанів.
Шикарно. Это именно шикарно.
Вообще, дивіться.
Я вчера просто комментарии почитала, я себя сдержала, чтобы не ответить девушке, я буду умнее.
Шортики, ну якість, от, ну я не знаю, як вам показати якість.
Шикарно.
Як цю якість показати.
Здесь тоже надписи вот идут, она влитая, она не слазит.
Так, як його показати?
Вот как нитка идет.
От, дивіться, якість яка. Скільки коштують?
550 со скидочкой будет, да.
550. Ну, від нас 500 гривень буде скидочка.
Да.
Зараз продиктую номер, беріть ручечку, запишете номер. І оці ось по 500, да?
Да.
500 гривень, боже, теж якість вообще.
Вот нитка.
Телефон просто не передає. І сірий колір дуже гарний. Так, диктувати номер чи ні? Ну, пишіть, бо я буду йти далі. Будемо йти рибу дивитися. Максимальний оригінал? <laughs> Да, Крістін, да. Так, записуйте 0.
098 744 98 02. Алена.
Пишіть, що ви з Тіктоку, будуть вам мінус 50 гривень на жилеточки, що там, на цих регланочках, да.
Да. Скидочки будут.
Ще раз диктуємо 0.
098 744 98 02.
Альона. Все записали? Максимальний оригінал. Ну, Кріс, реально, якість, я не знаю, які там на сідьмому, ну їхати на сідьмой заради, блін, футболки, це дівчинка, звісно, почала мені вчора писати, я не знаю, навіщо писати, блін. Ціна є шорти, опт.
500 оп.
Опт?
Оп можно будет.
То в лічку пишете, да, в лічку пишете, тоді можна і опт.
Да, можно.
Шорти ще раз, покажіть нам шортики.
Есть вот.
Такі, дивіться.
Вот парни идут, тут два серые есть. И сзади идут карман.
От, дивіться, сіренький, ззаді карманчик на молнії. Ай, спереді, да?
Да.
Все закривається. Супер обзор. <laughs> Я не вмію робити там як максимальний оригінал. Ну, реально, в дівчинки, чуєш, Руслан, ну диви, 350 гривень штани, обалденне, обалденне качество, і по 500 гривень. Отака, дивись, 500 гривень, обалденно вообще. Якість класна.
150 гривен.
Футболочки від 150 гривень. Ось обична така класична, однотонка.
Да, наша шлейка. Есть такого плана турецкая, однотонка 250.
Курточка з білим капюшоном, ціна. Ні, ганстер, я поки де хлопці, лише де хлопці. І жилетки, Руслан, глянь, які жилетки вообще. 750 гривень, вони по 1050, 1100 стоїли. Сейчас девочка скидає цену.
Ну, как на Аврору выходить крайняя. Это нас тогда с Владой идем, я потеряла.
Жилетка вообще, блін, мені так нравится. Я б малому взяла, но в мене малий щось. Він же хоче тільки по брендам, по оригіналам, блін.
Ну, это через дорогу.
О, Амір, дякую, що 99-й учасник.
Не, ну мы на эту, мы сюда крайнюю.
А мужские, Аленка, а курточки есть?
950.
950, о, да, ось курточки, точно, 950.
Капюшоны везде съемные идут.
Все знімається на молніях, дивіться, ось зараз вам порозтягую.
Есть прямые, есть
Кармашки закриваються, капюшон знімається.
Ну, а мы сюда. Кура, видите, стоит.
От різні кольори.
разные, да, есть.
Я записала телефон, буду писати. Да, пишіть. Вот, дивіться.
Еще не убирали.
Да, пишіть, тому що їх скоро вже просто, ну, будуть відносити. Как Кітен'ю поживає? А дома? Йо, Яночка, привіт. Кітен'ю дома. Так, все, ще кому номерок цікаво. Давай, Альон, продиктуємо.
098 744 98 02.
Альона. Можете писати і замовляти. Альонка вам сфоткає. Ось дивіться, боже, і голубенька вон яка, дивіться.
Да, это как морская волна.
І вон якийсь такий зеленоватий, я не знаю, такий.
Морская волна.
Да. Куртки мужские. 950? 950. Курточки 950.
Есть батал тоже, большие размеры есть.
Так, все, йдемо, да? Что делает дома? На уроках. Он на уроках. Так, все, ми побігли. Качество эфира огонь, да? <laughs> Спасибо. Все, запоминайте девочку. Така девочка гарна. Вот Преображенская. Ідете по прямой, заходите там в арочку оцю з Преображенської, йдете по прямой, і тут побачите. Тут носки, труси, все, що хочеш. Тільняшки даже, вон, дивіться, тільняшки можна купити, кому надо. Все, йдемо. Все, пока-пока.
О.
Дома перемерите спокойно, если что, мы вам все поменяем.
А сколько такий?
250. Да, даже можно. Да.
Так, що вам ще показати? Не сезон уже. Да, і ціни. Жилетка 1050, сейчас 700. 300 гривень скидають, потому що, щоб їх продати уже. Так, лосьйони. Кому лосьйони, лосіни. Так, скоро вже що, начинается вот это, покупать надо. Ціна воєнної футболки. А ви там бачили воєнну футболку? Я просто не бачила. Я там не бачила воєнних футболок. А, отої, получается, сейчас. Оці футболки, да? Вот это ви питали? Баха, сейчас зайду, приветик, привет. Є а я не знаю, сейчас. Альона, великі шорти здорові є? После обіду все буде, да. Батали будуть, шортики будуть. Красунька, все буде. Так, почем футболочки сейчас? А які оця зелена і чорна чи яку? Да, тільняшки, дивись, маєчки, Кріс, дивись, маєчки є такі, от, бачиш?
Ира, дай только свободу действий, да?
Чорна, дивись, синя і тільняшка. Ну, тільняшки, мабуть, здорові. Ребята, тапаємо, ділимося ефірчиком, будь ласка. Зелена. Зараз запитаю. Оця зелена внизу з гербом, да? Вот это? Вот это? Чи вот это? Будет вместо платья. О, то буде мини-бикини потом получается, вверху. А, камуфлировано, да? Можно вас? Сейчас тельняшки запитаем, сейчас. Розкажіть нам тельняшки, і от камуфлирована футболка.
Камуфляжка и с гербом идет по 250 гривен. Это наша шлейка.
Оці всі, да? 250.
Да, наша шлейка. Это Узбекистан. Просто белевая футболка 200 гривен. Тельняшка вот такого плана идет 180 гривен, 250 длинный, 180.
Маєчка, да? Скільки ця? Крістіна, дивіться, ця 108. А ну покажіть нам її.
Вот такого плана.
Це вона чия? Хлопчача?
А тут нету разницы у них. Это 180 гривен.
А, вона така, вона якась така, не знаю.
Вот такого плана 250 гривен и теплая 300.
Дивіться, 250 і тепла 300 гривень, тільняшка.
Запам'ятали, тут напроти Альони, от дівчинка торгує, тут ось Альонка стоїть, от вони всі в кучі. Кому тільняшки, тут у них дуже багато тільняшок і футболок дивлюсь. Розміри різні чи як вони там?
Ну, конечно, от 44-го.
Дивіться, от 44-го розміру. Як можна буде знайти, щоб заказати шорти здорові? Ну так в Альони будуть, записуйте номер, от Альона навіть висилає почтою. В неї після обіду буде завоз, і будуть батали, великі шорти. Ось я показувала Альону шорти. Можете заказати 550 гривень шорти. Або заходьте в мене на страничку, там в мене є, Альона диктувала номер, подивитися. Так, біжимо ми далі. Так, давайте тапаємо, тапаємо. Що нас так мало? Не любите ви речі дивитись, ви любите дивитися тільки фрукти і овочі. Напишіть мені, я вам потім скину, номер в мене є. Або от вчора я викладала ролик, зайдіть, подивіться з Альоною, там є номерочок. Ой, а чого я сюди пішла?
Алина.
Так, що далі показувати? А ну пишіть. Що подивимося далі?
Это домашняя.
Нарды, нарды, магнитные нарды.
І підписуємося, хто там ще не підписався. У мене багато про привоз.